Мене звати Igor Koltunov, я журналіст каналу один плюс один, програми «Гроші». У мене питання. Верховною Радою прийнято закон щодо вживаних авто з Європи. Чи будете ви його ветувати, цей закон, і що ви, власне, самі про, про нього думаєте?
Дякую. А, скажу вам відверто, що графік останніх днів не дав мені можливість ні подивитися, ні проаналізувати, ні сформувати позицію. Разом з тим, вчора була с упорством, достойным лучшего применения, по всім засобам масової інформації дуже активно тезувалося твердження про те, що президент закон підписав, що вето підписав. Хоча достатньо будь-якому журналісту просто зайти на сайт і переконатися, що закон не те, що не підписаний там головою, а е, і не збирається поки що бути підписаний. Як тільки надійде, я подивлюсь і сформую позицію.